Серія маленьких посилок продовжується. Тільки знаєш, що ми не зробили? Ми пехаль не включили, а тут же по-любому посилка під пехаль. Гля, яка бабига. Угу. Так, це ми інформацію показувати не будемо. А, включили. Ні, не повністю. Так, треба щось же розказувати. Навіть уявлення не маю, що це може бути. Того, що воно мені поки що аж нічого не нагадує. Вам нагадує хоч щось? Ось глянь. Ні структура, нічого не понятно. Суть питання, що воно дуже важке. Явно видно, що біле. Явно понятно, що не магнітне. Ну що це, поки уявлення не маю. Ти поняв? Просто цинк. Глянь. Цинк. По суті, метал недорогий. Від 40 до 60 гривень. Ну, я б даже подумати не мог, що це цинк. Я б подумав, що це якийсь бабіт. Подумав би, що щось із свинцево-олов'яних сплавів. Ну що це цинк? Не хватило ума. Вага цього шматочка 9 кг 300 грам. В принципі, як на мене, дебело, ну, обідно, що це цинк. Хотілося б, щоб це був припой або олово. Ну, що маємо, то маємо, переходимо далі.